Турніром з мініфутболу пам'яті В'ячеслава Чорновола відкрився весняно-літній сезон на стадіоні «Хімік». Калуська громадська організація «Молодий рух» проводить такі змагання уже втретє. Цього разу у них взяли участь 8 команд з різних мікрорайонів міста. Вік футболістів 14-19 років. Під час церемонії відкриття усі присутні вшанували хвилиною мовчання пам'ять Героя України В'ячеслава Чорновола. Спортсменів привітали і побажали успіхів голова Молодорухівської міської організації Андрій Катала і директор міського центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» депутат міської ради Олег Нижник.
Це була непересічна особистість. 12 років назад життя його обірвалося. Його життя обірвалося в русі, тобто на трасі, коли злощасний КАМАЗ перегородив дорогу його автомобілю, де рухався В'ячеслав Максимович Чорновіл. Сьогодні 12-та річниця, але пам'ять про нього залишиться у нас назавжди. Вітаю вас сьогодні на нашому стадіоні. Бажаю вам прийняти участь у цих змаганнях і, звичайно, перемоги. Перемоги не тільки на футбольному полі, а завжди бажаю вам перемагати і в житті. Ставте перед собою цілі і досягайте їх.
Змагання відбувалися за олімпійською системою. В результаті напруженої боротьби третє місце посіла команда під назвою «ДЮСШ». Срібло виборола команда «Дзвонарська 19», а золото дісталося учням, які навчаються у загальноосвітній школі номер 1 і виступають за команду «Калуш». Переможців турніру пам'яті Чорновола організатори нагородили кубком.